Сьогодні ваш професіоналізм визнає вся Європа. Ваш досвід, здобутий таким важким шляхом, неможливо переоцінити. Не можна перейняти сміливість, не можна перейняти відданість службі та роботі. Таку людину можна тільки народитися. І ви такими саме є, сміливими і відданими. Дорогі рятувальники, ви приклад сили духу, мужності і людяності. Дякую вам за кожне врятоване життя, за кожен день, коли ви доводите: в Україні працює найсильніша і найвідданіша служба порятунку. Сьогодні ми відзначаємо і цивільних героїв, тих, хто за покликом серця став на захист життя інших.
Коли я чую про чергові новини, що нас уразили, завдали болю, зруйнували, а потім йде інформація про те, що на місці працюють рятувальні служби, таке відчуття, ніби пролунало слово надія. Сьогодні Національний банк вводить в обіг монету, пам'ятну обігову монету тиражом 10 мільйонів.
Слава Україні!